Настала весна, і ми активно святкуємо весняні свята. А чим гірші наші сіми? Правильно, нічим, тому я підготувала ідеї для весняних свят у Sims чотири. Я раніше вже робила відео з ідеями для зимових свят у календарі, можете подивитися його у мене на каналі. І мені писали, що потрібно зробити так і з іншими сезонами. Тому я продовжую і презентую вам весняний календар. Перше свято – це жіночий день. Взагалі я хотіла назвати його День боротьби за права жінок, але ця назва виявилася задовгою, і я назвала так. Хоча ця назва мені не дуже подобається. Можете написати в коментарях, як би ви назвали це свято. На жаль, святкові активності в Sims чотири доволі обмежують, але мені здається, що дарування квітів та подарунків – це наша реальність у цей день, а також відвідування ресторанів, яке я відобразила традицією ходити на побачення. При цьому я розумію, що це свято все-таки не про квіти і подарунки, а про боротьбу за права жінок, тому я додала в активності розповідання історій, щоб персонажі розповідали про сильних жінок минулого, які боролися за свої права, займалися наукою та робили неймовірні речі. Наступне свято, яке я додала, це День сміху. У цей день сіми пранкують один одного, розповідають смішні історії та прикрашають будинок кумедними декораціями. Потім сіми розпочинають підготовку до найбільшого весняного свята – Великодня. Підготовка включає в себе прибирання, дотримання посту, прикрашання оселі та випікання пасок. Ну, все ж як у нас, адже ми також активно готуємось до Великодня. <laughs> Я досі пам'ятаю, як мама випікала паски, а ми ходили і заглядали, і не мали права їх куштувати, так як це все на свято, а поки піст. Після підготовки нарешті настає Великдень. У цей день сіми відвідують святкові церемонії, запрошують близьких у гості та влаштовують грандіозні трапези, а діти тим часом полюють на яйця та спілкуються з святковим кроликом. А можливо, і не лише діти, тут уже як захочеться вашим персонажам. Я насправді люблю влаштовувати Великдень для своїх сімів. Навіть раніше, коли я грала в основному з базовим календарем, я періодично додавала їм це свято, адже мені подобалось збирати колекцію святкових яєць, яка доступна лише коли є це свято. Тому я завжди це роблю і рекомендую вам також колись спробувати. До речі, дуже цікава колекція, і за те, що ви її зібрали, ви отримуєте цікаву дитячу іграшку кролика. Тому попробуйте. На наступний день після Великодня сіми святкують День пам'яті. В цей день вони також відвідують святкові церемонії, згадують про своїх померлих родичів, відвідують кладовища та запалюють свічки на могилах. Як на мене, це також важливе свято і потрібно не забувати про тих, хто були до нас, хоча воно може бути навіть трішечки сумним.
Але далі ми продовжуємо більш веселим. Адже яка весна без шашликів? Саме тому наступним в нашому календарі йде похід на шашлики. Сіми збираються разом, готують на грилі, сидять біля вогнища, розповідають історії, п'ють різні напої, співають та танцюють і просто весело проводять час зі своїми друзями. Мені здається, весна – це найкраща пора року для шашликів, адже ще не так спекотно, як літом, не так дощить, як в осінню, і немає так багато ще різних комарів і інших <laughs> літаючих комах, які можуть вас покусати. Тому якраз це чудовий період, щоб зібратися разом із друзями. А в останній день весни сіми святкують День гравців в Sims. В цей день вони грають в відеоігри і розповідають історії про те, як познайомилися з грою. Можете й ви розповісти в коментарях, як почали грати в Sims. Мені буде цікаво почитати ваші історії. Окремо хочу подякувати чудовим людям, які підтримують мене на Patreon. Вони можуть дивитися мої відео трішки раніше за інших. На цьому ідеї та це відео закінчуються. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Усіх цілую та обіймаю, ваша Оленка.